Тихо на дворі, і тільки чути як, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не заса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернеться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою душі не було, не було, та й ще нема там, батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі там. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов на личинь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Дорога родина, шановні присутні. Хвиля горя, жалю та сліз вкотре накрила нашу громаду. Не залишають болісні та гіркі думки щодо тієї неосяжно високої ціни, яку платять наші захисники за свободу та незалежність своєї держави. Сьогодні ми знову проводжаємо в останню земну дорогу молодого воїна, сина, чоловіка, батька, брата, нашого односельця Олександра Олександровича Пороховника. Народився Олександр в селі Лобачів дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Навчався у місцевій школі. Вищу освіту за спеціальністю правознавство здобув в Національному університеті Державної податкової служби України. Після закінчення університету працював інспектором з авіаційної безпеки в аеропорту Жуляни. З травня дві тисячі п'ятнадцятого по квітень дві тисячі шістнадцятого року проходив строкову військову службу. Після армії упродовж шести років працював за спеціальністю у Державній податковій службі міста Київ та області. З родиною проживав у місті Ірпінь. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення ворога, Саша з сім'єю переїхав у рідне село і одразу пішов у військкомат. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року вступив до лав українського війська. Служив гранатометником стрілецької роти. тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року солдат Олександр Олександрович Пороховник загинув у Куп'янському районі Харківської області. Дорогі рідні, співчуваю вашій втраті. Стає боляче лише від думки, що життєрадісного, веселого, зі щирою душею та добрим серцем Олександра більше не буде поруч з нами. В цю гірку мить ми поділяємо ваше горе та схиляємо голови в скорботі. Вічна пам'ять і слава навіки Олександрові. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Україна!
Понад усе!